Атака безпілотників на Кремль свідчить про внутрішньоросійське протистояння. Версій може бути декілька – від активності місцевих сил спротиву до розборок між вежами Кремля. Про це в інтерв'ю РБК України сказав представник Головного управління розвідки Міноборони України Андрій Юсов.
Є офіційна позиція України, офіційних посадових осіб. Ні, не причетні. І в цьому немає потреби. Тому що заходи українських сил безпеки та оборони спрямовані на деокупацію, визволення українських територій і на знешкодження військових об'єктів супротивника. Витрачати час та зусилля на подібну операцію – це потребувало б серйозного планування і використання серйозних ресурсів. Точно цю подію не можна трактувати як замах на Путіна, як це подала російська пропаганда дуже швидко і дуже оперативно.
Представник розвідки зазначив, що це могли бути різні сценарії, але більш схоже на розборки між вежами Кремля.
Що це було? Це могли бути різні сценарії – від активності місцевих сил спротиву до розборок між вежами Кремля. Тому що в будь-якому випадку, якщо це трактувати як внутрішньоросійське протистояння, а таким воно і є, то це така подія, яка працює на делегітимізацію режиму Путіна і показує, що він не контролює ситуацію.
Юсов не став відкидати версію Інституту вивчення війни, що це могли бути провокації Кремля перед наступною хвилею мобілізації.
Це ймовірно, але коли ми говоримо про Кремль, потрібно пам'ятати, що в нього є різні вежі, і в них живуть різні люди, часто з різними, а іноді навіть з протилежними інтересами. Тому мешканці певних веж цілком могли б бути до цього причетними.
Підпишись на канал, став вподобайку, тисни на дзвіночок, залиш свій коментар.